Вітаю, друзі! 8 березня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У другій половині дня президент України Володимир Зеленський трішки привідкрив таємниці переговорів, які будуть проходити у вівторок у Джидді в Саудівській Аравії між командами Зеленського і командою Трампа, між Україною та Сполученими Штатами Америки. Там мали обговорювати два проекти угоди про припинення вогню і також про використання спільно корисних копалин. Але, схоже, будуть говорити, певне, про одну, про яку саме я вам зараз розповім, тому, будь ласка, спочатку підпишіться. Дуже вас попрошу, друзі, допоможіть каналу піднятися, тому що атака йде просто неймовірна. Дуже якісний контент, так говорить YouTube, не буду сам на себе наговорювати, але пропозицій наших відео дуже замало, тому виключно ваша активність допоможе просувати його. Ну а як це робити, ви вже добре знаєте. Підписки, відписки, це можна робити кілька разів, і також коментарі і поширення, максимальне поширення в усіх соціальних мережах. Скидайте друзям посилання на відео, яке вам подобається, в їхні месенджери, і такий спосіб буде активніше пропонуватися наш контент на платформі YouTube. Тому принагідно вас про це прошу і заздалегідь говорю велике вам дякую. Отже, тепер давайте, друзі, до суті. Десь близько обіду «Українська правда» повідомила про склад делегації, яка може бути у Джидді. Серед інших там була пані Свириденко, це віце-прем'єр-міністр України з питань економіки. Але пізніше Володимир Зеленський поточнив склад делегації, Свириденко нема в ній. Будуть там керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, Андрій Сибіга, це очільник закордонного відомства, Рустем Умеров, це міністр оборони, і заступник Єрмака Павло Паліса. Павло Паліса – це також військовослужбовець. Він проходив службу в Збройних силах України. Тобто представників економічного блоку немає. Ну і мені особисто вказується на те, що певне поставлено на паузу підписання угоди про використання копалин українських. Ну, можливо, зараз торгуються про якісь умови, а можливо, угода буде підписана після того, коли буде зрозуміло, коли буде припинено вогонь. Це також може бути предметом торгу. І Трамп може на це піти, тому що для нього дуже важливо зараз припинити вогонь, умови його, ще раз наголошую, абсолютно не хвилюють. Маю на увазі умови, за якими може завершитися війна, але головне, щоб не стріляли. Ну і президент України говорить, що з нашого боку буде чітка налаштованість на конструктив і сподіваємось, що вдасться обговорити і погодити необхідні рішення та кроки. Додам, друзі, що Зеленський повідомив, що він не буде присутнім на цій зустрічі, він буде на день раніше у Саудівській Аравії. Офіційна позиція є, що конкретно відбудеться з наступного тижня, ми подивимося обов'язково. Тому ще раз наголошу, перевірте свої підписки і також шери, шери, шери допомагатимуть нам витягнути із того багна, куди нас засунули боти, і це дуже важливо.
І тепер, друзі, давайте я вам заакцентую увагу про Європу. Після саміту в Брюсселі позиції Дональда Трампа доволі прохолодної до Європи і його невдоволень тим, наскільки нерішучими є європейці, ну, направду і ми також цим невдоволені. У Європі триває дискусія, і це дуже добре. Дискусія про те, що робити далі. Вона не зовсім приваблива, намагаються європейці ховати голову в пісок. Ну, до прикладу, сьогодні видання The Wall Street Journal повідомляє про те, що Фінляндія, Німеччина та інші країни НАТО, розслідуючи обрив кабелів, ну ви, певно, про це вже чули і знаєте, Естлінк 2 та Ціліон 1 та інших подібних інцидентів на Балтиці, не знайшли жодних підтверджень, що вони пов'язані з владою інших країн. Ну, тобто з Росією не пов'язано, це найголовніше, і вже я бачив, що Russia Today опублікували цю новину, і російські телеграм-канали і ЗМІ публікуються просто неймовірно розносять, дивіться, до нас претензій нема ніяких. Фактично ховає Європа голову в пісок і боїться назвати очевидні речі очевидними. Ну, по-іншому я це пояснити не можу, і це підтверджує в тому числі й коментар керівника німецької розвідки Бруно Каля, який вважає ймовірним, що Росія спробує перевірити дієвість статті 5 Північно-Атлантичного альянсу про колективну безпеку і припустив, що у разі зупинки бойових дій в Україні у недалекому майбутньому цей ризик стане більшим. І говорить, якби війна закінчилася раніше 30-го року, тоді Росія зможе швидше стати загрозою для Європи. Логічний висновок з цього всього, значить, Європа не зацікавлена в тому, щоб війна закінчилась, тому, певне, Трамп недалекий від істини. Що говорить, до речі, Каль? Ми дуже сподіваємося, що так станеться, але ми маємо припускати, що Росія захоче нас випробувати, перевірити єдність Заходу. На його думку, час та ймовірність такої перевірки прямо пов'язані з тим, як далі будуть розвиватися події у російсько-українській війні. Якби вам було менше загрози і ви дійсно бажаєте жити в безпеці, то дуже просте рішення є. Допомагайте Україні так багато, щоб ми перемогли росіян. Це можна зробити. 2022 рік це показав. Але нині Європа обирає позицію, будемо допомагати Україні стільки, скільки зможемо, ну але не стільки, щоб Україна перемогла. От точно така сама історія була і за часів Джозефа Байдена. І це ще не всі, друзі, <laughs> новини з Європи, тому що коментарів сьогодні трішки насипало. План переозброєння Європи, який розглядався на саміті Брюсселі 6 березня, який не був ще офіційно затверджений, але вже образи його вимальовуються. Так от, на думку Орбана, цей план створить найчисленнішу в Європі армію Німеччини, чого не було з часів Другої світової війни. Про це він сказав під час виступу в Національній торгово-промисловій палаті і акцентував на тому, що план, який схвалений 26 країнами, він не голосував за це, передбачає формування пакету на суму 800 мільярдів євро. Це буде десь далі, туди, приблизно десь до 2030 року. А в цьому році вони мають освоїти додатково 150 мільярдів євро на озброєння.
Так от, цей план буде спрямований на зміцнення оборони, удосконалення збройних сил, а також розвиток військової промисловості держав Європейського Союзу. В результаті, каже Орбан, армія Німеччини буде найчисельнішою в Європі. Ну, певне, мабуть, більше, ніж навіть французька армія. Але такі армії повинні бути усі у Європейському Союзі. І тут виникає запитання, а кому зараз Орбан підігрує? Трампу, який стверджує, що Європа має бути сильною і непохитною? Чи Путіну, який стверджує, не вголос, звісно, але робить усе, щоб Європа була розірваною? Тут така у Орбана біполярочка сталася, і як на це відреагує Трамп, невідомо. І сам він говорить, велике питання у тому, як на це відреагують Росія та Америка. Але Трамп буде реагувати на слова Орбана, а не на рішення Європи, тому що рішення Європи Трамп засуджує через те, що воно дуже повільне, і він засуджує непоквапливість Європи, а йому треба швидкі рішення для безпеки Європи. Справді, друзі, Трамп прагне, щоб Європа була безпечною. В мене особисто в цьому сумнівів немає. Ну і також, враховуючи те, що вже почали ділити гроші в Європейському Союзі, розпочалися міждособойчики. Франція та Німеччина посперечалися через план озброєння Європейського Союзу на 150 мільярдів євро, які вони хочуть освоїти цього року. В принципі, такі суперечки були раніше, тому що, до прикладу, Макрон постійно виступав за те, щоб, наприклад, і снаряди купували лише у Франції, а не щоб закуповували їх десь інде для України. Це було не дуже публічно, а сьогодні це вже виходить у публічну площину. Так от, про це повідомляє Financial Times і говорить, що під час саміту Європейського Союзу у четвер, 6 березня, кілька лідерів, у тому числі канцлер Німеччини Олаф Шольц, який зараз уже йде з посади, заявив, що ініціатива має бути відкритою для партнерів, які не є членами Європейського Союзу, наприклад, Британія, Норвегія, Швейцарія або Туреччина. Але це говорив, друзі, не лише Олаф Шольц, є ті, хто його підтримує в цій частині. Бо справді я вважаю, що такий союз треба розширювати і на ту ж саму Британію, і на ту ж саму Туреччину, і навіть створювати такий союз з Україною. Але поки що Україну вони не хочуть брати до такого союзу, тому що діять в рамках нібито ЄС, але, бачите, ініціатива виходить за рамки ЄС. Проте президент Франції Еммануель Макрон заявив, що витрати мають йти на європейську продукцію, а не на готове обладнання, яке знову виявиться не європейським. Окей, я також не заперечував би цього, аби в Європейському Союзі було достатньо такого обладнання, але його дуже недостатньо. Вкладання в технології – правильна річ, але це довготривалий процес, тому що ви, дорогі французи, навіть донині не розробили ракету середньої дальності і почали нею займатися публічно лише після того, допоки по Україні не прилетів Орешник. Лише тоді вони почали чухатися. Тому хотілося, щоб і нині французи відповідним чином адекватно реагували на виклики, які нині є. Тому що і у Макрона, я відзначаю, друзі, таку певну біполярочку, як і у Орбана. Ну, хоча за великим рахунком у Європі, в принципі, зараз всі так виглядають.
Ну і також стало відомо про те, що у Сполучених Штатах Америки дуже цікаві заяви, які межують, друзі, із ультранаціоналістичними поглядами, ультраправими, ну і десь навіть із нацистськими і расистськими. Ні, я зараз не те, що там намагаюся знайти якнайгірші слова до адміністрації Дональда Трампа, але справді цим починає смердіти. Так от, як пише видання New York Times, адміністрація Трампа прагне заборонити або обмежити використання сотень слів на офіційних сайтах, у документах та інших публічних текстах. Такий аналіз провело видання New York Times. Журналісти вивчили урядові записки, офіційні та неофіційні посібники з видалення або зміни формулювань термінів. У деяких випадках, пишуть журналісти, федеральні агентства рекомендували дотримуватися обережності під час використання певних слів, не запроваджуючи при цьому прямої заборони. Тобто такі легенькі рекомендації. Ну і вони знайшли 200 слів, які сьогодні не рекомендують вживати в офіційних документах. Серед них такі: активісти, антирасизм, приналежність, грудне вигодовування, кліматична криза, різноманітність суспільства, інвалідність, дискримінація, рівність, фемінізм, гендер, іммігранти, ЛГБТ, психічне здоров'я, меншини, пригноблення, орієнтація, вагітні, расова справедливість, расизм, секс, трансгендер, жертви. Ну, це питання, для чого це робиться, ну, на перший погляд не зовсім зрозуміло, але вже є певна ясність. Пентагон масово видаляє світлини, що зображують жінок та меншини у війську. Під зачистку потрапили навіть знаменитий бомбардувальник Енола Гей, що скинув атомну бомбу на Хіросіму. І саме через те, що там є слово «гей». За даними Associated Press, які також проводять такий аналіз, як і їхні колеги з New York Times, передбачене видалення понад 26 тисяч зображень, проте число може зрости до 100 тисяч, і відновити їх буде нереально. 26 лютого Пентагон наказав усім військовим підрозділам переглянути публікації, фото, новини і відео, щоб видалити будь-які згадки про різноманітність, рівність та інклюзію. Тому те, що пишуть у New York Times на рахунок використання слів, воно підтверджується. Тим, хто не встиг зробити це, впродовж тижня наказали тимчасово приховати весь контент, опублікований за 4 роки адміністрації Байдена. Ну, звісно, що винний в цьому не Байден, але політика Трампа дуже очевидна. Втім, за часи Байдена і раніше демократи, я вважаю, і призвели до того, що сьогодні, ну, до влади у Сполучених Штатах Америки прийшли відверті ультраправі націоналісти, ну, які вже починають межувати із не дуже приємними течіями і підтримують, такі як Ілон Маск, навіть фашистські течії у тій же самій Німеччині, де, власне, вони набувають дуже великої популярності. Тому, справді, світ дуже нині змінюється.
І ми за цим пильно слідкуємо, і треба бути самим дуже обережними в цьому плані. Ну і ще одна новина про Білий дім, друзі, так що вам, вибачте, сумно сьогодні не було. Білий дім перевіряє на лояльність кандидатів на високі посади, лояльність саме до Дональда Трампа. Вони ставлять питання про депортації, укази та вибори 2020 року. Про це пише уже видання Bloomberg. Особливу увагу приділяють також ставленню до подій 6 січня 2021 року, коли прихильники Трампа штурмували Капітолій і, мовляв, ви підтримуєте чи не підтримуєте ці ідеї? Якщо не підтримуєте, ви не підходите. Ці питання є частиною ретельного відбору, бо адміністрація Трампа шукає осіб, які цілковито підтримують його політичну лінію. В принципі, це не нове. Трамп так відбирав собі у команду нових членів, які з ним нині працюють, але то стосувалося вищого рівня керівництва. А тепер, як бачите, навіть середня ланка. Я не виключаю, що і нижня ланка. Ну і це дійсно смердить, дуже смердить непривабливо. Ну і ще одна новина, також неприваблива, вибачайте, але на сьогоднішній день трішки таких є, із Європи. Проросійський кандидат у президенти Румунії Джорджеску офіційно може балотуватися у президенти. Раніше йому заборонили балотуватися через те, що він використовував непрозорі схеми для перемоги на попередніх виборах, які були, власне, скасовані. І Конституційний суд Румунії відхилив протести, їх було два, проти реєстрації його, і про це повідомляють місцеві ЗМІ. Відтак, тепер у Румунії до влади може прийти черговий проросійський кандидат. Чому, власне, говорю черговий? Тому що вже два такі є – Фіцо і Орбан. Але от якщо з Фіцо ще плюс-мінус можна впоратися, зверніть увагу, що його нині взагалі немає в інформаційному полі, йому пообіцяли газ з Росії, на превеликий жаль, газ з Росії через територію України, то як будуть далі обставини складатися із Джорджеску, це питання залишається відкритим і відповідь на нього поки що ніхто дати не може. Але він категорично виступає проти підтримки України. Втім, він недалеко відійшов від усієї Європи, якщо говорити на правду, тому що вони сьогодні також проявляють, точніше не проявляють рішучість у підтримці нас у протистоянні російській агресії. Хоча допомогу обіцяють стільки, скільки треба буде, але не стільки, щоб ми перемогли. І на завершення, друзі, вам все-таки приємна новина. Сподіваюся, що вона підтвердиться, що стосується саме Курської області. Ви, певно, читали вже в телеграм-каналах, що там ситуація, мовляв, не дуже втішна для Збройних сил України. Генеральний штаб Збройних сил України щойно повідомив, що ситуація в Курській області під контролем командування. Інформація щодо масованого прориву росіянами кордону України на Сумщині не відповідає дійсності. Як пишуть, там лише окремі диверсійні групи намагалися зайти. А в Суджі російські спецпризначенці, які туди потрапили через газогін, несуть дуже великі втрати. Це інформація на цю хвилину офіційна. Я свідомо не поширюю інформацію, яку публікують там різноманітні телеграм-канали, бо це дуже справа відповідальна, особливо в умовах воєнного стану.
Друзі, ще раз прошу вас про підтримку каналу, бо дійсно щось дуже-дуже складно йому просуватися. Відтак, ваша активність – це запорука успішності нашої з вами. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся, все буде Україна!